Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Fish On Lab, мене звати Іван, і сьогодні я хочу зробити ось такого джерка. Я його робив минулого року, він досить гарно плаває, досить гарно, досить гарно ловить рибу, і я хочу додати в нього ось такі дві шумові камери. Також сьогодні ціль буде не як я його буду робити, а протестувати одну цікаву штуку з Китаю. Пізніше покажу, що це таке. А суть заключається в тому, що я хочу зробити так, щоб це все маскувалося без шпахлювання, без якогось там додаткового клею і так далі, щоб можна було гарно і швидко це робити. Так само ця система буде і використовуватись для огрузки воблерів без шпахлювання. Цього воблера я попробую зробити з такої дощечки. Надіюся, вона піде. Товщина вісімнадцять міліметрів і матеріал акація. Та я кажу, що суть не в тому, як я буду робити, тому корпус зараз зроблю швиденько без камери і покажу, що я буду далі робити. Так, корпус воблера готовий. Просверлив такі два отвори на шумову камеру. Тут всередині отвір діаметром десять міліметрів, а назовні дванадцять міліметрів. Так само хочу ще в шумову камеру додати такі латунні бляшечки, щоб була більш гучніша шумова камера. Так само вже підготував грузики. Я дав не дев'ять грам, а по десять грам, трошки більше, бо не пам'ятаю, чи там того разу я робив з якої товщини. Мені здається, що я робив шістнадцять міліметрів товщина воблери, а цього разу вісімнадцять міліметрів. Тому по граму додав, вийде як вийде. Але, так як кажу, я не хочу показати, як я роблю воблери, яка в нього вийде гра і так далі, а хочу показати і сам попробувати сам принцип, так, щоб було без шпахльовки і дуже швидко це все зробити. Зараз покажу, що я там замовив, що це буде за система. Замовив я ось таку желізну штучку. Тут є такі досить гострі різці і діаметр такої палички, яка буде получатися. Замовив, там були різні, я замовив таку з трьома діаметрами, мені більше не треба, ну і вона більш така солідна виглядає. Для цього потрібно таку зробити паличку. Тут є товщина, я, наскільки я пам'ятаю, одинадцять на одинадцять, і вона буде предназначена для цього отвору. А другу я вже протестував, це є на дванадцять діаметр, такий брусок дванадцять на дванадцять. І суть в тому, я вже тут попробував, тут, щоб вложити в шуруповерт, і з другої сторони заокруглив такий підклинок. І от попробував перед самим відео, чи воно все працює, чи щось знімати. І, як бачите, все гарно працює. Діаметр дванадцять кома один, так що, думаю, буде щільно заходити в цей отвір, щоб можна було зразу заклеїти і не шпахлювати. Тож, зараз попробую цей на десять міліметрів, попробувати тут на відео зробити, як це все виходить. Перш ніж щоб вложити в шуруповерт, тут квадратне так не, не вложиться, тому зараз ось на шліфувальному верстаті я от заокруглю і так само з другої сторони зроблю такий підклинок, щоб гарно заходило сюди в отвір, ну і потім починало шліфуватись. Так, це все діло вставляю в шуруповерт, так, щоб менш-більш центрально було. Ну і зараз попробую. Взагалі-то це все діло кріпиться на такі два шурупи, десь до штивного стола. Але так як я зараз на пробу, я ще не придумав, до чого я то буду кріпити. Просто зараз покажу саму систему тої штуки. Добре, більше, <laughs> більше я зараз не буду робити, але досить класно воно гризе. Зараз це є матеріал, я не пам'ятаю, чи не верба, і тому воно отакі от рапати виходить. А от з лип, з липи воно виходить досить таке гладеньке. О, а ні, навіть трошки менше, ніж дванадцять. Це не є добре. <laughs> Я думав, що воно є трошки більше, ніж дванадцять. А ну тут нуль.
Ой, це так, о, ну навіть менше, ніж дванадцять має. Хоча зараз перевіримо. Перевірю на тому, а тут, тут має бути десять. О, тут є десять. Дуже точно, дуже ідеально. Я відрізав ось такі невеличкі заготовочки і зараз буду пробувати цю систему. Але щоб воно краще сюди залізло, я думаю, що варто трошки заокруглити. О, досить, досить плотно залазить. Так що, о, надіюсь, воно не розширює дуже сильно цю заготовку, але от клеєм, я думаю, промазати, за, забити цього кілка. Тут так само зробити, відрізати японопилкою і на станку відшліфувати, і все. Тут буде повністю все з дерева, обробити гострі кути, зашліфувати, зашліфувати воблер, вклеїти петлі і все. Воблер готовий до лакування, далі фарбування і рибалки. Так що, давайте ще тут попробую на дванадцять міліметрів. Так, результат такий, що на дванадцять міліметрів воно заходить так без опору. Можливо, тим, що не є дуже глибока ямка така. Але так само тако заклеїти, відрізати, відшліфувати нарівно і все. Можна далі обробляти буде воблер і зразу лакувати. Давайте я вже зараз це все заклею, тому що це треба поділити ці на чотири частини, повклеювати, почекати, як воно висохне, пообрізувати, відшліфувати. Так само тут, на дві частини, тут і тут повклеювати, і я вже давайте покажу сам результат.
Ну і ось результат в мене так вийшло. Все виходить дуже гарно, гладенько. Грузики вже там є на місці і за... закриті ось деревцем, що вже є готове до лакування воблера. Петлі я тільки вкрутив, але ще лишається їх заклеїти і можна йти лакувати. Шумова камера працює досить, досить так гучно, але ще є варіант, якщо, наприклад, є дві шумові камери, то я думаю, краще зробити так, щоб одна була так, як є, тобто малесенький зазорчик, а другу просверлити трошки глибше, щоб був такий різноманітний звук. А то, як так вдаряється, то тільки один звук. А так би було так цик-цик, цик-цик. Ну, тобто одна швидше би вдаряла стінку, друга пізніше. А сьогодні провів такий експеримент, щоб не заморочуватися потім з тим всім шпахлюванням, клеєнням, а відразу ось таким методом зробити, відшліфувати і мати вже готовий воблер до лакування. Якщо ідея комусь була цікава, комусь пригодиться, звичайно, пишіть свою думку, чи можна щось змінити, чи можна щось додати, або може хтось зробив якось інакше. Можна і на ту тему, можна і на другу, все почитаю, подивлюся, і якщо буде щось цікаве для мене, то попробую також сам зробити. А на цьому моменті все. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, а мене звати Іван, і до зустрічі до нового відео. Бувай!